Окупанти минулої доби вчергове вдарили по Херсону. Під обстріл потрапив Дніпровський район міста. За словами місцевої влади, росіяни вели вогонь з тимчасово окупованого лівого берега області. Нині відомо про одного постраждалого. В момент обстрілу він перебував на вулиці. І варто зазначити, що цієї ночі в місті знову лунала повітряна тривога.
А яка ситуація станом на зараз, будемо з'ясовувати. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, з нами на зв'язку. Пане Юрію, добрий ранок вам.
Вітаємо.
Вітаю вас, доброго ранку.
Пане Юрію, отже, лунала повітряна тривога. Херсонщина – це той регіон, куди постійно прилітають ворожі ракети, артилерія працює. Яка ситуація станом на ранок? Як минула ця ніч?
Ну, на жаль, обстріли продовжувались вночі так само і в Херсонському районі, і в Бериславському районі, і по місту Херсона так само ворог відпрацьовував. Станом на вечір вчора в нас дві людини отримала поранення. Трохи пізніше буде уточнення по викликам додатково. Сподіваюся, що не зміниться статистика, що тільки ці два випадки.
А пане Юрію, а в Херсоні, ну, взагалі є якісь місця, які, в яких тихо, які не обстрілюють?
На жаль, ні. На жаль, ні. Всі населені пункти наші, які поруч з Дніпром, умовно можна брати там двадцять кілометрів від Дніпра, вони в зоні потенційних от, нанесення ударів ворогом. Причому житлова забудова, лікарні, гуманітарні центри, пункти незламності. Ну, немає таких місць, які б ворог там, яку мав би заборону на відкриття вогню, для них, для них все це законні цілі. Тому, на жаль, от в будь-яке місце, в будь-який час може бути прильот.
Пане Юрію, попрошу вас трішечки описати, як виглядає життя в місті Херсон. Як подивитися на Київ, люди і ходять на роботу, працюють заклади харчування, працюють дитячі садочки і школи. І життя вирує, попри те, що триває війна, час від часу лунають тривоги. Як виглядає фактично воєнний Херсон, тому що прилітає у ваше місто, повторимось, неодноразово, щоденно. Люди так само пересуваються містом? Чи помітно, що місто живе?
Ну, насправді зовсім по-іншому, якщо в порівнянні з містами е, нашими там, ну, де немає обстрілів, е, ну, зовсім по-іншому. Е, Людей значно менша кількість, ну, там ми можемо зараз сказати, там до тридцяти відсотків в порівнянні до повноцінного вторгнення, але це, це так само, це не точна статистика. Звичайно, люди у більшості намагаються уникати відкритого простору, тому що переважна більшість поранених, загиблих – це саме люди, які знаходились на вулиці, на подвір'ї будинків своїх, коли почався обстріл. В нас працює інфраструктура, в нас працює громадський транспорт, в нас працює, ну, значно менше, ніж до початку вторгнення, заклади харчування. Але, ну, звичайно, що в нас в таких умовах не може бути будь-яких масових е, заходів. У нас е, дуже обмежена кількість от, е, бізнесу, який зараз відновив свою діяльність. Е, більша часть підприємців зараз не працюють, які працювали до цього. Ну і сама атмосфера, звичайно, коли постійно чуєш вибухи. Ви знаєте, зараз дуже люди радіють те, що вони часто чують вибухи, коли це виходи. Тобто це наша контрбатарейна боротьба, коли працюють наші сили оборони по ворогу, ну це підтримує людей насправді. Тому що, ну, по-перше, відчувають, що сили оборони захищають Херсонщину і намагаються звільнити лівобережну частину, тому що у більшості наших мешканців правобережна частина або друзі, або родичі зараз знаходяться ще в окупації, і всі дуже переживають, щоб якнайшвидше їх звільнити, тому що, ну, там дуже складна зараз ситуація, і люди там просто виживають наші з Україною в серці, чекають звільнення, але тиск з боку е, російської, російської окупаційної адміністрації, він шалений просто. І це і пропаганда, і примусення до інтеграції, до так званого цього руського миру, через паспортизацію та інші процеси.
Пане Юрію, це буде перше зимування після підриву росіянами Херсон... Каховської ГЕС. Скажіть, будь ласка, які наслідки від цього підриву очікуються якраз під час зими, які ще додатково повилазять, і взагалі як триває підготовка до зими, яка вже, ну, там, за три тижні, так?
Ну, знаєте, більш таким фактором, який от може викликати занепокоєння, це насправді не наслідки російського теракту на ГЕС, тому що там по водопостачанню, там частково це вирішено питання, в, коли виникли проблеми в деяких наших громадах після цього теракту. А найбільший фактор ризику – це масовані обстріли по об'єктам критичної інфраструктури, коли, на жаль, у нас може бути така ситуація, як негативний сценарій, коли там тривалий час не буде електропостачання, газопостачання в окремих населених пунктах. Але до цього готуються енергетичні компанії, комунальні служби, створюють зараз і ремонтні резерви саме для того, щоб, ну, якнайшвидше відновлювати цю інфраструктуру, якщо цьому буде потреба. Ну і, звичайно, підготовка е, таких об'єктів гуманітарної сфери, стратегічних, таких як лікарні, це пункти незламності, для того, щоб вони підтримували людей за будь-яких умовах, і люди могли отримувати і медичні послуги в наших лікарнях за будь-яких умов, і так само могли використовувати от пункти незламності е, повноцінно, е, якщо в цьому буде необхідність.
Пане Юрію, а ви є очевидцем того, як ворог руйнує Херсон, Херсонську область. Скажіть, будь ласка, з тієї сумної статистики, яку ми вже маємо, що найбільше рятує людей? Правило двох стін на Херсонщині, воно працює? Чи все ж таки потрібно йти в укриття? Чи вистачає їх, де люди перечікують тривогу?
У нас трохи інша ситуація, тому що у нас більшість обстрілів – це не ракетна загроза, коли є попередження, коли є час перейти там в бомбосховище, то у нас більшість обстрілів – це артилерія, ер ес зе ве, мінометні системи, вони не дають часу на реакцію людям, там п'ять-сім секунд з початку обстрілу. Щодо правил двох стін, звичайно, як, як тільки почався обстріл, необхідно як можна подалі бути від вікон, тому що значна кількість поранених – це скло, насправді, от коли люди знаходились біля вікон або в приміщенні, на більш безпечне приміщення.
Пане Юрію, так, так.
Так.
Та, ви просто періодично зникаєте. Продовжуйте, продовжуйте.
Да-да-да, дякую. Крім того, коли вже розпочався обстріл, насправді там правильно це лягати на, на землю, бажано в якійсь, якщо є яка яма, або в, ну, щоб уламків над людиною летіли. Бігти до укриття вже там часу немає спочатку такого обстрілу, тому що це більш небезпечно для людини, ніж от так зробити.
Пане Юрію, ну в нас є ще там буквально хвилина. Незабаром буде річниця Херсонської операції. На вашу думку, з, з огляду на цю дату, таку приємну для нас і таку позорну для них, чи очікується посилення агресії окупанта, як ви гадаєте?
Ну, це можливо. Це можливо, вони можуть саме от по Херсону збільшити кількість обстрілів саме для того, щоб е, не дати можливість відсвяткувати людям е, цю подію, тому що ну, це дуже важливо для нашого регіону дата, насправді, це нове свято в новітній історії Херсонщини, тому що все, що завгодно, воно краще, ніж ця російська окупація. І люди, які пройшли окупацію, навіть ці обстріли, вони по-іншому трохи к ним відносяться, тому що, ну, зато вільні. Да? Звичайно, ворог може це робити, тому і не передбачено будь-яких масових заходів, щоб не створювати скупчення людей, Ну, найбільша цінність – це наші люди, їх життя, здоров'я. Тому святкувати масштабно будемо вже після перемоги України в цій війні, в тому числі і звільнення нашого Херсону.
Пане Юрію, будемо чекати, звичайно, цієї важливої дати і віримо, що так обов'язково буде. Дякуємо за те, що з нами, за те, що
Дякую.
Дякую.
тримаєтесь і інформуєте. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, щойно був з нами на зв'язку, і ми говорили.